Трамп знову змінив свою риторику по Україні, побачивши, що Путін не став зупинятися в ракетних обстрілах та натиску на позиції Зе Ес У, зокрема і на Курщині. Лідер США вирішив переглянути свої стосунки з Зеленським. Так, очільник України має знову зустрітися із президентом США, але за допомогу Україна повинна погодитись на одну страшну умову. Про що йдеться, дізнаєтеся далі у відео. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що розглядає можливість запровадження масштабних санкцій, зокрема банківських та мит проти Ерефії, доки не буде досягнуто режиму припинення вогню і остаточної мирної угоди. Про це американський лідер написав у соцмережі X, посилаючись на власний допис у соцмережі Truth Social. Виходячи з того, що Ерефія зараз абсолютно б'є Україну на полі бою, я серйозно розглядаю можливість запровадження широкомасштабних банківських санкцій, санкції та мит проти Р Ф, поки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання, написав про це Дональд Трамп. І він також закликав Україну та Р Ф прямо зараз сісти за стіл переговорів, поки не стало занадто пізно. Як пише видання Axios, допис Трампа в Truth Social – це перші його публічні погрози Р Ф після того, як він вступив на посаду президента США і зайняв більш м'яку позицію по відношенню до Володимира Путлера. Неназваний високопоставлений чиновник в Білому домі заявив, що гнів Трампа посилюється в останні дні через поведінку Р Ф та ескалацію нею ударів по Україні в той час, як американський лідер наполягає на припиненні вогню. Крім того, президент Сполучених Штатів Америки заявив, що йому складніше працювати із Україною, ніж з Р Ф. І, за його словами, в Києва немає козирів. І таку заяву американський лідер зробив під час свого виступу перед журналістами в овальному кабінеті. Цитую: «Я вірю Путлеру, в нас із Р Ф все дуже добре, але зараз вони бомблять Україну. Мені, чесно кажучи, складніше із Україною. В них немає козирів, просто зараз Ерефія бомбить Україну», сказав він. Президент США заявив, що вірить в те, що Путлер хоче, щоб все припинилося. І, за його словами, миру хоче і Україна, але він цього не бачить. Крім того, Трамп запевнив, що в війні в Україні не було б шансів на врегулювання, якби він не був президентом США. Я думаю, якби я не був президентом, у цієї війни не було б шансів на врегулювання. Нуль шансів, але я думаю, що ми доб'ємося її вирішення та припинення. Ми повинні зупинити її. Вони втрачають в середньому дві тисячі солдатів на тиждень. Це дуже багато солдатів. Я думаю, Путлер робить те ж саме, що зробила будь-яка інша людина. Я думаю, він хоче, щоб все було зупинено та залагоджено. Я думаю, що він б'є по них сильніше, ніж в минулому. Я думаю, що, ймовірно, так вчинила б зараз будь-яка людина на його місці. Я думаю, що Україна хоче покласти цьому край. Вони зазнають величезних втрат, підкреслює він. Крім того, американський лідер підтвердив, що Володимир Путлер користується тим, що США обмежили доступ України до розвідданих та військової допомоги. Цитую далі, будь-хто на його місці робив би те саме. Трамп висловився і про гарантії безпеки для України. За його словами, це легка частина, а важка частина полягає в тому, що Домогтися припинення вогню. І також Дональд Трамп пояснив, що заморозив Україні військову допомогу, в тому числі поставки боєприпасів для систем протиповітряної оборони, бо він не впевнений, що українська сторона хоче домовлятися про мир. Таке переконання він висловив під час розмови із журналістами в Білому домі. Бо я маю знати, що вони хочуть домовлятися, зазначає Трамп у відповідь на запитання, чому б не забезпечити Україну системами П П О. По-друге, за його словами, залишається актуальним питання щодо фінансування допомоги Україні. Цитую далі, ми даємо триста п'ятдесят мільярдів доларів, а Європа сто мільярдів доларів. Вони, європейські країни, повинні давати стільки ж, а то і більше, ніж ми, попереджає Трамп. В цьому зв'язку очільник США зазначає, що спостерігав за Європою впродовж останнього тижня. За його словами, це може закінчитися Третьою світовою війною, якщо ми не владнаємо це. В цьому ж контексті американський президент висловив думку, що в Європі ніхто не знає, як закінчити війну і що лише він може це зробити. У відповідь на запитання про можливість гарантій безпеки для України Трамп зазначив, що перед тим, як навіть подумати про це, він хоче, щоб насамперед відбулося врегулювання. Цитую, бо якщо мене не буде в цьому процесі, ніхто цього не вирішить, так зазначив він. Президент США висловив переконання, що питання подальшої безпеки – це простіша складова, а ось найскладніше, за його словами, це врегулювання. Ну а сенатор США від республіканців Ліндсі Грем очікує, що президент Трамп запровадить проти економіки Р Ф нові санкції, якщо Путлер відмовиться сісти за стіл переговорів щодо закінчення війни в Україні. І про це він написав у Ікс. Цією заявою Грем відреагував на слова Путлера, що Москва буде прагнути мирної угоди, яка забезпечить їй довгострокову безпеку, і що Ерефія не відступить від боїв в Україні. Цитую, Путлер був зухвалим, публічно чинив опір пропозиціям президента Трампа. Якщо Путлер відмовиться серйозно сісти за стіл мирних переговорів, я сподіваюся і очікую, що президент Трамп введе більше економічних санкцій проти банківського та енергетичного секторів Р Ф і при необхідності застосує масові тарифи. Вплив на і без того слабку економіку Р Ф змусить їх сісти за стіл переговорів, каже сенатор. Також він додає, що Київ за останні сорок вісім годин зробив важливі заяви про припинення вогню, готовність до переговорів та угоду про рідкоземи. Грем підкреслив, що настав час завершити війну між Р Ф та Україною справедливо, чесно, як це намагається зробити президент Трамп. Ну, у свою чергу, спецпредставник США з питань України Кіт Келлог підтримав рішення президента США Трампа про тимчасове припинення американської військової допомоги для Зе Ес України, про що пише Associated Press. Келлог сказав, що пауза в постачанні військової допомоги вже впливає на Київ, додавши, що українці самі це зробили. То далі, найкращий спосіб, яким я можу це описати, це щось на кшталт удару мула дошкою поперек носа. Ви привернули їхню увагу, каже Келлог. Спецпредставник сказав, що перед зустрічю в овальному кабінеті українцям дали зрозуміти, що переговори будуть зосереджені на підписанні важливої угоди щодо Корисних копалин. Втім, вважає Келлог, Зеленський в овальному кабінеті почав тиснути на Трампа з вимогами про більшу безпекову допомогу. Водночас припускається, що Володимир Путляр, ймовірно, готовий погодитися на встановлення перемир'я у війні проти України. І таку інформацію повідомили виданню Bloomberg з посиланням на власні джерела. Видання пише, що Р Ф готова обговорювати тимчасове перемир'я в Україні за умови досягнення прогресу в досягненні остаточного мирного врегулювання. Про таке ймовірне рішення повідомили люди, обізнані із питанням в Москві. Цитую, в першому сигналі про позитивну відповідь президента Путіна на заклик американського колеги Трампа до припинення вогню. Пропозиція була передана на переговорах минулого місяця в Саудівській Аравії між високопоставленими рашистськими та американськими посадовцями, повідомили люди, які попросили не називати себе, обговорюючи внутрішню політику, йдеться в повідомленні. За словами видання, Р Ф висуває певні вимоги для встановлення перемир'я. Р Ф хоче коригувати деталі місії миротворців, які країни братимуть участь, а які ні. Путін не погодиться на присутність військ НАТО на українській землі, але Р Ф згодна, щоб нейтральні країни розмістили свої сили в Україні. Ну а наостанок говоримо і про те, що президент Володимир Зеленський заявив, що нині триває найбільш інтенсивна робота з командою президента Трампа за весь час щодо врегулювання російсько-української війни. Про це президент розповів у вечірньому зверненні. Зеленський сказав, що триває робота із партнерами, які хочуть миру, так само, як і ми, над відповідними кроками. Наступного тижня буде дуже багато роботи тут, в Європі, з Америкою, у Саудівській Аравії. Ми готуємо зустріч, щоб прискорити мир та зробити сильними основи безпеки. Сьогодні весь день на різних рівнях триває найбільш інтенсивна робота з командою президента Трампа за весь час. Багато дзвінків, тематика зрозуміла, мир якнайкраще, безпека якнайнадійніша, сказав президент. І він підкреслив, що Україна налаштована максимально конструктивно та подякував всім, хто нам допомагає. Ну а ви можете дописувати свої думки в коментарях під відео. Будемо вдячні за ваші вподобайки та коментарі. Слава Україні!